Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На авіабазі Таганрогу пролунали вибухи, виникла масштабна пожежа. Прогреміли три потужні вибухи та ще п'ятнадцять меншої сили, пишуть анонімні джерела в партизанському підпіллі. Це спричинило масштабну пожежу. Майже всі швидкі та пожежні машини, які є в місті, виїхали на місце події. Йдеться в публікації. Сьогодні гучний вибух у районі аеропорту чуло все місто, правду від росіян, як завжди, приховують. Проте, як пишуть джерела, на аеродромі прибули борти з Ірану, очевидно, одразу після чого пролунали вибухи. Не виключено, що по аеродрому б'ють українські дрони, які також нещодавно вдарили по аеродромах Р Ф, розроблені приватним бізнесом. За інформацією журналістів, удари по авіабазах у центрі Росії стануть частиною нової тактики Збройних сил України. Однак жодна детальна інформація про це не розголошується, так само, як і з іншими постійними операціями З С У. Про це пише видання The Financial Times з посиланням на радника уряду України з питань оборони, ім'я якого у статті не називається. Як наголошує джерело, приватна компанія, назва якої не афішується, може часто виробляти нові Б П Л А такого типу. Як кажуть представники Міноборони України і експерти з цієї сфери, атаки об'єктів у центральній частині Росії є частиною нової тактики, спрямованої на те, щоб зірвати військове планування Кремля та розбурхати населення в Р Ф. Атаки повторюються, у нас немає обмежень щодо дальності, і незабаром ми зможемо вразити всі цілі на території Росії, у тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, сказало джерело видання. До цього висувалася версія, що дрони, які атакували аеродроми, це розробка Укроборонпрому, який раніше анонсував виробництво Б П Л А з дальністю польоту до тисячі кілометрів. За другою версією, причиною вибухів на військових об'єктах стали сильно модернізовані Ту сто сорок один, розроблені в С Р С Р. Ці атаки, безумовно, зроблять росіян менш впевненими, їм доведеться подумати про те, як розподіляти військове майно та забезпечувати його безпеку. Росіяни сумніватимуться у своїй здатності захищати свої стратегічні активи. Також прокоментував вибухи на авіабазах представник Західного міністерства оборони. Не виключено, що зовсім скоро з такими темпами по базах Р Ф битимуть українські винищувачі нового покоління. Ще на початку війни Україна говорила, що їй потрібні американські винищувачі четвертого F чотирнадцять Tomcat, F п'ятнадцять Eagle та F шістнадцять Fighting Falcon та п'ятого покоління F двадцять два Raptor, F тридцять п'ять Lightning два. Передачу Україні винищувачів четвертого покоління С Ш А обговорюють, але у Пентагоні заявили, що на це піде кілька років, тому поки що вони зосередяться на наданні більш актуальної допомоги. Крім того, як пояснювали у З С У, перед отриманням винищувачів типу F шістнадцять потрібно налагодити необхідну під літаки інфраструктуру, інженерію та підготувати пілотів. Це, зокрема, створення засобів управління, засобів зв'язку та, головне, адаптація злітно-посадкової смуги. Замість бетонного покриття, що є у нас, потрібно прокласти штучне.
В умовах бойових дій це важко робити, однак це не буде проблемою. І вже є певні рішення міністерств щодо удосконалення нашої інфраструктури під західну техніку, сказав в інтерв'ю речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Словаччина, яка нам передає міг двадцять дев'ять, чекала на тих еф шістнадцять майже шість років. Держави стоять у черзі, щоб отримати ці винищувачі, додав він. Також США поки що не передають Україні ракети Пі Ар Ес Ем для «Хаймерс», які можуть вражати цілі на відстані понад триста десять кілометрів. Ще Україні потрібні далекобійні ракети АТАКМС, як писали ЗМІ, в адміністрації Байдена вважають, що їхнє надання може призвести до ескалації, оскільки вони дістають цілей на території Росії. Проте після останніх терактів на території України позиція США змінюється. І саме про це сьогодні там говоритиме президент Зеленський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.